Сьогодні на дворі зимно, вітряно, холодно. І у мене виникла ідея започаткувати флешмоб з назвою «Колосок до життя ковток». А чому такий флешмоб? Це дань, яку я хочу віддати в пам'ять моєї бабусі, яка проживала в свій час в Київській області Обухівського району, селище Красна Слобідка. Звичайне селище, маленьке, невеличке. І якраз їй припало жити тоді, коли були часи Великого Голодомору, коли Україну гнобили, коли Україну хотіли знищити, на жаль. І бабуся мені розповіла такі невеличкі деталі, хоча вона й багато чого розповідала, багато про що було розказано такого, що й досі морок йде по всьому тілу і просто слів не знаходжу, а сльози навертаються на очі. Бабуся розповіла одну історію. Її тато Пилип був помічником голови колгоспу, і він був водієм ще у голови колгоспу. І на той час, коли вже наступив Голодомор, коли в селищі знищували все, що можна було, забирали у людей всі продукти, які тільки можна було, навіть вирубили всі плодові дерева, всі яблуні, груші, горіхи, вишні, все на світі. Нічого того всього не було. Навіть дрова у людей забирали, аби вони не могли грітися, собі топити печі. І тато Пилип прийшов до дітей додому. Вони жили на той час з мачухою, у якої було ще дві доньки. І у мого діда було троє дочок: Устина, моя бабуся Марія і найменша донька Ольга. Він прийшов і сказав до своєї на той час дружини, сказав, що він має їхати в Москву, його попросили відвести документи, належним образом треба віддати, тому що це стосується меліорації земель чорнозему в Обухівському районі. І запропонував забрати своїх двох доньок, а меншу він не міг взяти в дорогу, тому що вона занадто була маленька. І вони поїхали разом з моєю бабусею, з її сестрою Устиною, поїхали до Москви. І коли вони приїхали до кордону Білорусії, то вже втомлені були.
І побачили на краю стоїть хата. Дід запропонував зайти, спитати, чи правильним шляхом він їде, аби не заблукати з дочками. І, підійшовши до воріт, побачив, як чоловік десь років 50 дрова рубить. І він у нього спитав: а скажіть, будь ласка, чи тим шляхом я правильно їду, аби через Білорусію виїхати на основний шлях до Москви? Дід йому сказав: так, це та дорога, але чого ви на ніч глядя будете їхати, залишайтеся у нас, переночуєте. І покликав свою дружину, каже: дружинонько, готуй на стіл пригощення, до нас заїхали гості. Та бігом побігла в хату, така вся заклопотана, щаслива, і бігом щось там готувати. Дід прийшов до машини, забрав своїх доньок, зайшли вони в хату, в хаті пахло печивом, в хаті пахло смаколиками, дівчатка трошечки оживилися, так звеселилися, бо їм було дано півбуханки всього-навсього хлібу на весь шлях приїхати в Москву і повернутися назад. Їх посадили за стіл, поставили запечений гарбуз. Дівчатка почали їсти гарбуз, і тоді господиня каже: ой, я зараз вам ще поставлю печеню, у мене є печення в горщику. Дістає з печі печеню, відкриває кришку, а дід помітив з того глечика, помітив дитячі пальчики. Він побачив, чітко побачив пальчики і сказав: ой, дякую, мабуть, не будемо, ми втомилися, підемо, мабуть, вже спати, тому що ніч вже навертається і треба якось відпочити. Зайшовши в кімнату, яку їм надали, останню кімнату по всій хаті, аби вони через всю хату не йшли, якщо захочуть вийти. І діти зайшли у кімнату, дідусь каже: мої хороші, ви спати зараз не будете, але будете сидіти дуже-дуже тихо до тих пір, поки я щось не вигадаю, що нам робити. Дівчата, звичайно, злякалися і навіть не знали, що спитати у свого тата. І лише мовчечки сиділи і одна на одну дивилися. І дід весь час підходив до дверей і прислухався. І почув, як хазяїн каже своїй господині: моя люба, мабуть, вони вже сплять, я почну.
Дід швиденько знайшов у себе ніж, ну він завжди з ним був, відколупив шибку. Це глиняні були будинки з такими шибками цікавими, ну хто знає, знає, як це все будувалося. Витягнув ту шибку і сказав дівчатам обережненько вилазити на двір. Вони вилізли і сказав: тихесенько йдемо до машини. Підійшли до машини, сіли в машину, дід завів машину, і тут господар вибігає і кричить: ви куди? Я щось нічого не зрозумів. Дід, нічого не пояснюючи, сів у машину і рушив. По дорозі переляканим дівчатам почав пояснювати. Мої хороші, ви, звичайно, нічого не знаєте, ви думаєте, що у вас тато трошечки з глузду з'їхав, але я не з'їхав з глузду, я поясню, чому так. Я побачив у тому горщику запеченої картоплі, яку ми вже з вами не їли досить давно, я побачив терчащі пальчики з тієї картоплі. Це були пальчики від дитячої руки. Дівчатка злякалися, почали плакати, і тато їм говорить: не плачте, ви ж чули навіть у нас в селищі, що навіть батьки з'їдали своїх дітей задля того, аби вижити. Дівчатка сказали: так, ми чули це все, тато, Боже мій, невже вони б змогли б нас вбити? Невже вони б змогли нас з'їсти? І на тому вони припинили свій говір і їхали до Москви. Потім в Москву, коли вони приїхали, батько віддав всі документи належні, які йому було треба було віддати, і поверталися назад. Коли вони приїхали додому, батько привіз там деякі гостинчика з Москви і віддав дружині своїй. Дружина ж взяла, наварила смачну кашу гарбузьову з гарбузу. Це я так говорю гарбузьову, тому що в нас всі в родині говорять: о, гарбузьова каша, як то смачно. Ось, вона зварила гарбузову кашу, бо гарбуз був закопаний у погребі, задля того, аби сховати хоч що-небудь. І повісила той глечик. В українських хатах робили такі в стелі крючки залізні, вбивали туди, аби на той гачок вішати колиску, коли маленька дитина, і заколихувати її, аби вона спала. Вона підвисила той глечик, каша пахне на всю хату, а нашим дівчаткам ніхто кашу не дає. Її дочки наїлися гарненько, і на тому справа закінчилася. А баба Устя, це моєї бабусі сестра старша, взяла коромисло, а воно таке було досить міцне, як вгатила по тому глечику, він розколовся навпіл і каша прямо випала на підлогу. Вони всіли всі разеньком і почали їсти ту кашу. Прибігла мачуха, побачила, почала кричати, почала їх бити. Ну і на тому її лють закінчилася. Приїхав батько додому, побачив, що його доньки заплакані, спитав, що сталося. А Устина вийшла і каже: тато, нам не давали їсти, від нас заховали кашу, а вона пахла, так пахла, що в мене сил не було, і я розбила горщик, і ми з Марійкою поїли ту кашу. Отакі були голодні часи. І я хочу започаткувати зараз флешмоб, аби всі, хто знають якісь історії своїх родин з тих часів, робили відео в YouTube і надсилали їх в YouTube задля того, щоб вся планета знала, як українців гнобили. Аби вся планета знала, що з нас хотіли зробити, як нас хотіли знищити. І ви знаєте, я б попросила вас надсилати мені сюди, в моє відео, посилання на ваші відео, аби я також їх дивилася і знайомилася. А зараз хочу вам зачитати свій вірш невеличкий, який я написала 19 листопада ще 18 року. Він має назву «Стимул є завжди». І я не боюся зупинятись, і не боюсь я вдалеч йти, лише боюся загубитись в шляхах досягнення мети. Навчусь у лебедя літати, у вітру сили зачерпну, шляхи навчусь перетинати, але до цілі все ж дійду. Я знаю, що зупинки будуть, бо шлях в каміннях зачасту. Мені в компанію прибудуть натхнення і віра у мету. Тож давайте будемо вірити, що ніхто ніколи не вб'є Україну, не знищить нашу чарівну матінку, нашу найкращу солов'їну, житницю нашу, аби отакі колоски були нам в добро і в щастя. Давайте зробимо чарівний флеш-моб. Всім дякую, тому що ви знаєте, що Україна єднає світ. Україна завжди єднала і буде єднати світ. Йдемо до мети, перемагаємо і живемо во благо.